Що відбудеться з вами вже до кінця літа? Так, дивимось на карти, да. Але спочатку, будь ласка, лайк, лайк поставте і приходьте на онлайн-консультації, якщо хочете розібратися в почуттях, в коханні, в стосунках, або в своїй самотності, або просто хочете дізнатися своє майбутнє, або майбутнє з партнером. Так, дивимось, що відбудеться до кінця літа вже з вами. Паж кубків і імператор. Ну, це, поперед за все, це може бути початок якихось стосунків, стосунків з дуже серйозною людиною. Імператор – це серйозна, поважна людина або людина з серйозними намірами. Це може бути те, що ви або можете просто почувати себе, тобто у вас буде такий стан, що людина візьме на себе якусь піклування про вас, турботу, і ви будете почувати себе дуже вдячною людиною перед цим, перед цим чоловіком. Ви будете почувати себе просто маленькою дитиною і будете захоплюватися силою цього чоловіка. Це може бути і навіть ваш руководі... начальник, керівник, і він якось так вплине на вас, потурбується про вас, і ви будете так відчувати. Може, подарує вам якусь премію або дасть відпустку, і ви будете так радіти, як маленька дитина. Це може бути ще те, що ви, яка, я, така, ви будете для когось вот этим імператором, і, ну, наприклад, для вашої дитини, і ви е, вирішите якесь дуже важливе питання для своєї дитини. І це теж може програтися таким чином ем, до кінця літа. Ви, ну, наприклад, повпливаєте на те, що ваша дитина, наприклад, поступить в якийсь заклад, або вирішить якесь питання, або, може, ви ну, станете дуже впливовою людиною для свого сина або доньки, або молодшого брата, і ви попіклуєтесь про цю молоду людину. Отже, піклування, турбота, почуття якоїсь поважної, дорослої, серйозної людини про якусь не дуже серйозну, не дуже зрілу людину. І це може бути ви.